Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі один законовчитель приступив до Ісуса і спитав його, спокушаючи: Учителю, котра найбільша заповідь у законі? Він сказав до нього: Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоять увесь закон і пророки. Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: що ви думаєте про Христа, чий він син? Кажуть йому: Давидів. Він до них мовив: як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином? Ніхто не міг йому відповісти і слова, і від того дня ніхто не важився більше його питати.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Улюблені всі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє задає нам тему до роздумів і просто любов. Яка найбільша заповідь у законі, що є найважливіше? Часом Приходите і питаєте, ну то що так треба робити? Що так, як то треба в житті, що є таке найважливіше, найбільш суттєве цього матеріалу, який нам лишив Ісус Христос у цілому нашому житті. Бо може бути так, що можемо і погубитися, бо то з одного боку кажуть допомагати харитативно, то з другого боку кажуть кожного дня молитися, то ще кажуть читати Святе Письмо, то ще там щось інше, ще заангажуватися в щось. І особливо, коли збереться синод наших єпископів, то вони придумують всякого роду стратегії, функціонування, як то парафії мають розвиватися, як то треба всім нам жити, давати свідоцтво, напродукують всякого роду документів, і людина стає, що є найважливіше з того всього? Що то треба в кінці в тій церкві робити, як то треба в кінці в тій церкві жити і як функціонувати. Ісус Христос сьогодні на запитання фарисея, який його спокушає цим запитанням, яка найбільша заповідь, що то треба робити? А Ісус відповідає: люби Господа Бога твого цілим своїм твоїм серцем, усією твоєю душею, всіма думками твоїми. Це найбільша і найперша заповідь. Це є пригадання того, що Ісус, Господь Мойсеєві казав: я Господь Бог твій. Починаючи від першої заповіді, не будеш мати інших богів, окрім мене. Любити Господа цілим серцем, цілою своєю душею, всіми своїми думками. Подивіться, як це має заангажувати нас у відносини з Господом Богом. Ця перша заповідь, вона закладає один дуже важливий фактор, що людина вірить, що є Бог, що Він існує, що Він є початком існування і кінцем людини. Він є її буттям. Бо Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу. І ця заповідь закладає в повноті віддатися за Богом. Що значить любити? Що значить любити? У сьогоднішньому світі, коли обсервуємо це все, що діється, любити може означати дуже багато. Але так насправді любити означає бути.
Бути присутнім у житті, бути присутнім біля людини, яка є поруч мене, бути присутнім перед Богом. Коли говоримо про Бога, відносимо цю заповідь в першу чергу до Бога. Люби Господа Бога твого. Що означає, що я люблю Бога? Що я з ним є. Беззаперечним є фактор, що Бог є з нами, що Він завжди виходить нам на зустріч, що Він хоче дати себе для нас, щоб ми мали життя, ми жили. Тут сумніву нема жодного, що Він є присутній. Але з другого боку, чи ми є присутніми з Ним, з Господом Богом, чи ми даруємо Йому наше серце, чи ми даруємо Йому наші думки кожного дня, скільки думаємо про Бога. То не йдеться тільки про те, щоб відмовити молитву кожного дня, рано і ввечері. О, це дуже добре буде. Так? Якщо будемо про це пам'ятати, щоб ранком подякувати Господеві за ніч прожиту і попросити за день, який надходить, щоб Господь був з нами, щоб сповнялася Його воля у нашому житті. Знайти цю мить, то є 2 хвилини. Ну добре, 2,5. Отче наш, Богородице Діво і Царю Небесний, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Отцю і Сину. 3 хвилини. Добре. Пустив воду фантазію. Ввечері, добре, може трошки довше, бо ще відмовив під твою милість, пригадалося. Так? 3,5 хвилини, маємо 6 хвилин. Ознакою любові є буття, але теж є знання. Знання про Бога. Що ми знаємо про Бога? Як ми зглибляємо наше знання про того, хто нас безмежно любить? Тут говоримо про читання Святого Письма. Ми пізнаємо Його зі слова. Бо щоб когось любити, то треба когось пізнати. Так? Наречені. На свіданні наречені, то хлопець і дівчина, коли пізнаються, так, то кожну хвилину хочуть бути разом, щоб себе пізнати. Хто що любить, кого не любить, як хто поводиться, чи цей хлопець, дівчина буде відповідати мені через ціле моє життя, коли візьмемо шлюб. Проводять з собою час. І то день і ніч би хотіли.
Не дасть, не сплять по ночах. Молодята так мають, вони не сплять по ночах. Тепер молоді, знаєте, пишуть смс до себе по ночах. Бо залюблені, вони хочуть бути з тобою постійно, ангажують свій час, читають про себе. Тепер ми про Бога. Чи ми читаємо Слово Боже? Це є ознака любові Бога. Я є реаліст. Коли йдеться про мій підхід до життя як священника і бачення церкви, і всіх нас, то я є реаліст. Що здебільшого християни не читають Святого Письма вдома, у вільному часі. Це є жорстока правда. Це є жорстока правда. Малий відсоток читає поза літургією, поза недільною службою слухання Божого Слова. Тепер, коли тільки зосередимося на слуханні Божого Слова у неділю і свята, то вийде так насправді, що ми з цілого року присвятили на пізнавання Бога 2 дні, то 2 доби, тобто 4 дні, добре, по 12 годин на день. Бо є 52 неділі в році, годинка на службі Божій, то маємо 52 години. З цілого року то є 2 доби. По 12 годин на добу, коли функціонуємо, коли будемося, до вечора, коли йдемо спати. 4 дні ми присвятили на те, щоб пізнати Бога. Що ми можемо про Нього сказати? Як ми можемо свідчити, давати свідоцтво Його присутності у нашому житті, коли ми Його так насправді не знаємо? І все зводиться наша віра до цього, що ми знаємо, що Він є. Бо ж що наречений хлопець, дівчина могли би сказати про себе, коли б ви тільки зустрічалися 4 дні в році? То тоді треба мати ще один дуже важливий фактор присутній, велику віру, що нам вдасться це подружжя збудувати. І тут цей фактор є дуже важливий у цій любові, бо віра – це ласка. Апостол Павло сьогодні говорить, це скарб, який носимо в глиняних посудинах. Статистика, яку я вам показав, вона жорстоко виглядає і може здаватися, що
Не вружи додому. Не вийде з того нічого, бо замало часу. Але це скарб, який носимо в глиняних посудинах, щоб ми не гордилися, що це ми все своїм зусиллям зробили. Бог дає нам цю ласку. Відкривання Його любові. І ми можемо зробити це. Ми, які живемо надією. Тому, дорогі брати і сестри, практикувати свою віру кожної неділі, але практикувати свою віру кожного дня. Це є прояв любові до Господа. Це є виповнення тієї найбільшої заповіді, яка є у законі, бо на ній побудовані усе Писання і пророки, все побудоване на цій заповіді любові. Що Бог любить людину, любить її безмежно і чекає нашої відповіді. Чекає нашої відповіді. Він не примушує нас до нічого. Свобідна воля, яку дав нам Бог, то є вільний вияв моєї любові до Бога через присвячення йому часу. Не тому, що священник вам наказав, не тому, що єпископи написали добру стратегію. Вона буде добра, вона буде правильна по всіх вимогах, які є для стратегії. Але вона не задіє, коли не буде вільного вибору з нашого боку, кожного з нас, віруючого християнина, присутності з Богом, будувати з ним на фундаменті цієї любові, про яку говорить сьогодні Ісус Христос. Не входячи в якісь там деталі, вони завжди треба. А часом відповісти на звичайне питання, яке завдає Господь до нас. Чи любиш ти мене? Це питання, яке він задає до Петра. Петре, чи любиш ти мене? Він каже, люблю тебе, Господи. Ти все знаєш, що я тебе люблю. І потім моя відповідь є така сама. Бо він сьогодні завдає це питання до кожного з нас. До мене теж, як священник, каже, Отче Павло, чи любиш ти мене? Кожного з нас, чи любиш мене? Чи готовий думати про мене? Віддавати своє серце для мене? І жити цією любов'ю. Бо любов, пам'ятаємо про те, що провадить до повноти щастя.
Апостол Павло говорить сьогодні, що нас переслідував, ми у терпіннях, але не повній надії. Це життя, яке є навкруги, воно не має нас принижувати чи в якийсь спосіб збуджувати в нас чи страх, чи якийсь брак радості, чи що-небудь. Ні, ця любов, дана Богом для нас, є по те, що ми попри труднощі є з Господом. Бо ми знаємо, що Він є Богом всемогутнім. Бо ми знаємо Його любов до нас, що Він може все поміняти, що Він може все нам дати. Мало цього, що Він дає нам все, що для нашого спасіння є потрібно, що для нашого життя вічного є потрібно. Хоча ми часом не розуміємо цього. Не розуміємо болю, не розуміємо терпіння, не розуміємо хвороби. Любимо радість, коли все є в порядку, але часом теж цієї радості не розуміємо, бо вона приходить дуже неочікуваного, щось дуже приємного трапляється у нашому житті, ми тішимося тим. Але це аналізуємо, що це є дар Бога, дар від Бога для нас. Але Він любить нас. Тому, дорогі брати і сестри, кожного дня даруймо йому це, чого не можна оцінити, чого не можна купити. Не можна купити часу. Часу нашого свідомого віддання Господеві нашого серця, нас самих, наших думок, наших надій, наших прагнень, наших болів. Ми будуємо наше життя, нашу щоденність на цій найбільшій заповіді, яку сьогодні проголошує Господь для всіх нас. Нехай ці слова «Люби Господа Бога Твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю». А друга подібна до неї «Люби ближнього твого, як себе самого». Звучать у наших серцях кожного разу. Та кожним разом, коли зродиться, коли станемо на роздоріжжі питанням, що робити, чи помолитися, чи включити телевізор, чи чинити добро, йти за поривом серця, бажання добра для людини, чи діяти з заздрістю і законом «я маю рацію», нехай завжди виграє у нас любов і добро для другої людини. Амінь. Слава Ісусу Христу!